Всім привіт! Сьогодні ми на кукурузці, там де ми сіяли, було відео. Прополюємо. Вибачайте за відео. Прополюю два М Т З. А може й три даже. Зараз вам покажу. Бігом як. Вибачайте за вітер, звісно. Ось як прополює. Файненько ось яка кукурузка вже. Раз, два, три, чотири листка має. Постараюсь викопати. Ні, не викопаю я її, вона корінена вже добре. О. Я дуже багато пообломлював. Ось так ось прополюю, ось така ось кукурузка вже досить файна. Трошки змерзла, бідна. Але нічого. Ось по краях заросша дуже, а так то маленьке зілля. Ось така ось сама кукурузка. Хвороб вроді би не видно, чуть підпалена як то. Але бачите, знизу чуть-чуть така червоненька, фіолетова, то означає, що вона підмерзла. Але нічого страшного, що вона така підмерзша. Така ось, отак ось виглядає саме поле. Вже багато зробили, да, ходить три трактори. Ось там, як ви можете побачити. Зараз підуть ближче, покажу вам.
Такий ось міжрядний культиватор на дев'ять рядків. Може ще вносити добрива рядки зразу, але вони не вносять, бо бачки бачу пусті. Ось такий ось М Т З вісімдесят дев'ять. Ось так ось внос е, роблять. Там он ще два їде. Де там? Ось, бачите, їдуть. Ось так ось робить. Прополюють. Всі рядки, ну, секційні. Кожна собі як хоче, так і ходить по висоті. Ось так ось роблять. Ще чекаємо тих два. Зараз йдемо ще раз глянемо, на яку глибину він працює. Вітер дуже, ось бачите, скільки бур'янів є. Дуже багато. Ну, не дуже, тут ще падалиця соняшника, ось бачите. Ось таке в загальному поле. І ось так ось робить. Тут я чуть-чуть промняв. І ось так ось робить файно.
Зараз поглянемо на глибину. О, всього лиш, всього лиш чотири сантиметри. Ось. Але файно робить ось. Далі он все як лежить. Ось, бачите, все лежить. Ось. То по боках теж воно вже таке. Але по ньому вже, он, бачите, проходилось, він вже покручений, легенько виривається. Ну ось так ось, тут глибше, бо там заходив. Тут он, о. Ось так. чотири, п'ять, п'ять, шість, отак, сантиметрів. Досить файно роблять отут. Ось так ось виглядає, не зроблене так тверденько. То вже останній раз, що вони роблять, бо то, що ну, не повинні далі робити, бо дуже буде підгризати корінця, бо то, що в кукурудзи ж йде корінець отак, розгалуження йде дуже. І будуть же ж його підгризати, і вже не так буде рости. Це тоді погано, якщо вони так будуть робити. Ну, не бажано. Ну, що будуть робити, побачимо. Чекаємо вже там тих. Міжрядні культиватори від компанії Elvorti.
Ось так ось ходять. Три М Т З прополюють. Помаленьку, не спіша, та й роблять. Так що кому сподобалось відео, таке коротеньке, трошки вітер, звісно, мішає. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!